По часу вистачить такого е, газового балону. восьмилітрового заправляється сюди шість літрів газу. Давайте будемо разом рахувати. шість літ- балон тисяча сто гривень. шість літрів газу — це у нас виходить три кілограма. Е, Витрати в- на максимальній потужності, на комфорті у нас виходить там сто сорок п'ять грам. Ну, давайте раху, щоб нам легше рахувати було, це сто п'ятдесят, е, сто п'ятдесят грам, да? Е, Це на максимальному вогні, на максимальному. На максимальному мало хто готує, тому що там вогонь шурує, дай Боже. Дальше. шість літрів — це три кілограма. три кілограма ми ділимо на сто п'ятдесят грам. Це у нас скільки виходить? Рахуємо. Давайте, беріть, рахуйте, я рахую. Це у нас виходить мінімум двадцять годин. Це якщо на максимальній потужності. На максимальній потужності. Но всі готують на меншій потужності, відповідно, там тридцять-сорок годин безперервно готувати. Ви ж так само можете і суп зварити, і кашу зварити, і чайника поставити, і яйце пожарити, шкварку пожарити. Що хочеш, можна на ньому зробити, приготувати. Все те саме, як газова плита, тільки портативність. Поїхали на заправку газову, ем, там, де машини заправляються, заправили цього балона і все, і готуєте собі їсти.